Десятки загиблих та близько сотні постраждалих. Вечір чотирнадцятого серпня для мешканців одразу двох регіонів Росії виявився без перебільшення вибуховим. Так, детонація сталася на Талінському нафтовому родовищі у Нягані, а згодом стало відомо, що у Махачкалі вибухнула А З С. Всі подробиці великого вогню станом на ранок вівторка просто зараз на каналі Сейчас. В російському місті Махачкала, це столиця Республіки Дагестан, чотирнадцятого серпня близько десятої години вечора місцеві жителі почули сильний вибух. Він був такої сили, що його чули у багатьох районах міста. Після чого почалася масштабна пожежа. Як пишуть телеграм-канали, інцидент стався на одному з найбільш людних місць у населеному пункті. Йдеться про тамтешню автомобільну заправку. Паблік під назвою «Меш» стверджує, після вибуху газового балона спалахнув автосервіс та паливно-мастильні матеріали, що були всередині. Через деякий час вогонь перекинувся і на саму А З С. Очевидцям вдалося зафільмувати перші секунди після початку великого горіння.
Салам алейкум, дошику цаза пяркуни серьезно. Заправка пяркундур. Дигатек.
Спільноти міста одразу ж повідомили, що запалали близько десяти автомобілів. Разом з тим очевидці фіксували перших загиблих та поранених. Вогонь моментально перекинувся на довколишні житлові будинки. Їхніх мешканців екстрено евакуювали рятувальники. Згодом на заправці пролунали повторні бабахи, а площа пожежі перекинулася на загальну площу у п'ятсот квадратних метрів. На місце інциденту одразу ж з'їхалися пожежники та дуже багато карет швидкої допомоги. У районі Ен Пе утворився великий затор, повідомляють автомобілісти. Вже на ранок наступного дня число загиблих під час вибуху зросло до тридцяти. Про це повідомило Міністерство надзвичайних справ Російської Федерації у своєму телеграм-каналі. Пізніше ем ен есники підтвердили інформацію про те, що під завалами знайшли ще тіла п'яти людей. Отже, нині всього тридцять п'ять загиблих. Також відомо про понад сто постраждалих. Російське міністерство зазначає, що рятувальники продовжують розбір конструкцій та пошук постраждалих на місці масштабної пожежі. Там задіяно понад сімдесят надзвичайників. Працює і кінологічний розрахунок. Для сприяння муніципалітету в оцінці збитків направлено групу фахівців ем ен ес Росії та місцевих рятувальників. Число жертв, що може збільшитись протягом дня, повідомляють у відомстві. Так само на ранок з'явилася ще одна версія вибуху. Причиною потужного грюку у Махачкалі могла стати селітра. За даними російських пабліків, в автосервісі, де почалася пожежа, зберігалося сто тонн цієї вибухонебезпечної речовини. Попередня потужність вибуху оцінюється у тридцять п'ять тонн у тротиловому еквіваленті.
Тепер же слідчі мають визначити, чи була це техногенна подія або ж теракт. До слова, імовірний власник автосервісу, що спалахнув, раніше був засуджений за те, що незаконно продавав газ на А З С. Таке розповіло про кремлівському медіа РІА Новості джерело в правоохоронних органах. Що ж, будемо з цікавістю спостерігати за цією історією, а я ж додам наслідки ще одного Ч П, як кажуть на Росії. Отже, російські телеграм-канали знову ж таки повідомляють, що на Талінському нафтовому родовищі в Ханти-Мансійському автономному окрузі сталися два вибухи. Після того, як місцеві почули гучні звуки, на території родовища сталася пожежа, що послужило її причиною, офіційно не повідомляють. Пропагандисти припускають, що подія сталася під час проведення пускових робіт на гнучкій насосно-компресорній трубі. У мережі також шириться інформація, що дві людини загинуло, шестеро госпіталізовано. Вони наразі перебувають у важкому стані, постраждалі отримали приблизно сімдесят відсотків опіків тіла. Ще двоє людей пропали безвісти. Ну а які ваші версії того, що відбувається? Недбалість, диверсія або ж таки карма, яка переслідує країну-агресора та її жителів? Напишіть свої думки у коментарях під цим роликом, не забудьте про свою вподобайку та, звісно ж, підписуйтесь на ютуб канал Сейчас, аби знати і бачити більше. Дивіться також, як напередодні палало у Москві. Про це я робила випуск у понеділок. Більше гарячих кадрів вже за мить. Операція «Самоліквідація». У російській столиці пролунав вибух, у якому міністерство Шойгу точно не звинуватить Збройні сили України. Бахнуло добряче у елітному житловому комплексі Москви. Що ж там сталося? Дивіться просто зараз на каналі Сейчас. чотирнадцятого серпня у Москві пролунав потужний вибух у Ж К «Лайнер» на Ходинському бульварі. Це сталося близько вісімнадцятої вечора. Російські пабліки із посиланням на дані очевидців розповідають, що у квартирі на шістнадцятому поверсі вибухова хвиля викривила підвіконня та вибила раму. Фрагменти цієї рами впали вниз та приземлилися чітко на автомобіль, який стояв на парковці. Загалом пошкодження внаслідок вибуху отримали три машини – «Мерседес», «Рено» та «Кіа». Ось такі кадри зливають у мережу жителі будинку, які опинилися у самому епіцентрі події.
Як стверджують російські ЗМІ, у одній з квартир висотки здетонував фреон. Це речовина, яку використовують як холодильний агент у кондиціонерах та холодильниках. Ось фото того, що залишилося від кухонного прибору. До слова, пабліки країни-агресора показали і нібито ексклюзивні відео і фото балона, що вибухнув. Зверніть увагу на його кольорову гаму – жовтий та синій. Цікаво, про що б це могло говорити. Ну, власне, сам хазяїн квартири нібито на момент грюку на місці вибуху був відсутній. Однак без постраждалих не обійшлося. Так, прокремлівський канал Меш пише, що постраждала одна людина, і нею виявився майстер, який ремонтував холодильник. Наразі його оглядають медики, попередньо лікарі зафіксували у ремонтника опік та контузію. Як згодом стало відомо місцевим спільнотам, недофіксика, який лагодив холодильник, замовник знайшов за оголошенням в інтернеті. Офіційної інформації про надзвичайний випадок наразі немає, тому і цю версію з холодильником варто було б розглядати як, так би мовити, робочу. Адже останнім часом на Росії, зокрема в тій самій Москві, відбуваються неочікувані інциденти. Напередодні ж у Головному управлінні розвідки України попередили мешканців Москви про збільшення атак безпілотників. А як вважаєте ви, чи витримає Білокам'яна стільки чрезвичайних происшествій? Напишіть свої думки в коментарях, дуже буде цікаво почитати ваші бачення, ваші судження. Не забувайте про свої вподобайки цьому відео, нам дуже важлива ваша зворотня реакція. І обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Сейчас. Якщо ж хочете бачити побільше подібних новин, то нагадую про функцію дзвіночка. Якщо ви натиснете на цей символ, то зможете отримувати сповіщення від нас і таким чином бачити оновлення одним із перших.